Всім привіт, ви мої глядачі. Я знімаю відео, як я грав в Майнкрафті. Ну, ви на каналі про геймера, я забув сказати. Я б сказав би, коли. Це. А, то що ти ж тут заспавнився взагалі в свій світ забув. Я взагалі думав, що то я заспавнився десь в новому своєму світі. О, це моя хата. Тебе взагалі інвентар. А, згадав. Ну де ж в мене в скрині весь інвентар. Я забув. Я думав, що все, капець. Чекай, де мій діамант? Хух, добре, що лишилось. Щоб як пропало, я то Майнкрафт би прибив. Окей. Ну все. Блін, просто одне залізо лишилось. Я поставив мочалки. Так, лише ото. А, то що ж надів той одяг. Навіщо мені здався той ковальський стіл? Все якесь. Я пішов зараз перевірю, чи зможу зробити. Так, ліпше. Це мій світ! Ви на приколі? Це просто якийсь. Так. Що ж я там хотів? А, згадав. Тебе взагалі кірка. Це якийсь. Я вже зроблю з діаманту. Я думаю, куди воно пропало. А, то ж палки зробив.
Так, зараз почекай. Я вернувся. Ну, я ще камінь зламаю. Все. Я пішов наверх. Як? Я ж став на оператора. Що тут таке? Це якийсь проклятий світ. Я вернувся. Як? Я не знаю, який то проклятий світ якийсь. Команди взагалі ніяк ще й. Так. Це взагалі щось не так. Так, clear. Тут. Та ви на приколі! Що я робити буду? Це якийсь дебільський світ, чи що? Що взагалі з настройками? Все, просто читів нуль. Це капець. Я навіть до налаштування заходив, нічого не відбувалось, блін. От прикол. В селі як каменеріз зробити? О. Ви на приколі? На кругляк теж можна використовувати. Я щось не розумію.
От я спеціально використовую своє вугілля. Просто на дурню. Переплавляти. Але каменоріз мені потрібен для сходів. Стільки. Перейдемо. Поки що хватить. Каменоріз. Все. А, забув коври зняти. Я думаю, що не кладуть. Це. Куди взагалі дивиться? Так, та йобайте. А. Та все це взагалі якісь. Так. Так. Я щось не поняв, як то робити. А. Це треба зламати. Що ті всі блоки, на яких я.
Куди я взагалі пішов? Щоб не займало час, зроблю так. Я би коли б саме включив камеру там, ви б собі почули звук, як ніби хтось з пістолета чи з АК-47 стріляв в шахті. Я так злякався, що аж пішов на самий верх сходами просто і забудував ту шахту, що мені навіть страшно туди ходити. Та просто був звук, ніби хтось з АК стріляє. Це взагалі. Це не смішно, що було правда. Хочете вірте, хочете не вірте, це правда. Мені здалося навіть, що то Херобрін робив. Ух, це капець з цим Майнкрафтом. Взагалі би скачав би взагалі страшний мод на Майнкрафт, я вже би всрав просто і видалив його нафіг з телефона. Це якийсь капець. Добре, продовжую роботу. Ну, як ви бачите, в мене все помінялося. Просто все помінялося. Як я був. Я просто зробив все. Я пішов, ну, поки ще була виключена камера, я пішов до свого дому. Я вийшов по мене викликали на чуть-чуть. А потім я вернувся назад, а все моє повернулося назад. Це якийсь капець з тим світом, я не розумію. Завтра буде нова частина, друга. У виживання у морі. Тим світом я взагалі не можу. Просто в першому сейву немає, в другому вже є сейв. Це взагалі якийсь капець.